Христина Санубан народилася двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Вона мріяла стати журналісткою, але змушена кинути школу після того, як завагітніла в старшому класі. Христина народила дитину, сина, з яким і переїхала до чоловіка на ім'я Джейкоб Хедлі, що був батьком малюка. На жаль, сімейне життя у пари не склалося. Джейкоб словесно і фізично нападав на Христину. Дівчина щиро любила цю людину, через що терпіла жорстоке поводження. Христина переконувала близьких, що Джейкоб в її серці, тому вона хоче жити з ним і працювати над відносинами. За вісімнадцять місяців до подій нашої історії Джейкоб влучив Христині в обличчя з дробовика. На щастя, все обійшлося. Джейкоба помістили у в'язницю на три дні, але Христині цього часу вистачило, щоб зібрати всі свої речі і тридцять першого серпня двотисячного року разом з сином переїхати в новий будинок в Сідер-Рапідс, штат Айова, де дівчина почала готуватися до наступної глави свого життя. Всього через чотири дні після того, як Христина в'їхала в нове житло, її друг на ім'я Тодд Хейл прийшов провідати. Він подзвонив у двері, але відповіді не було. Тодд подивився у вікно і побачив самотнього плачучого двохрічного сина Христини. Тодд відсунув завісу з вікна і заліз всередину. Він пройшов через будинок і знайшов Христину напіводягненою, що лежала обличчям вниз у ванній. Тодд вибіг з дому і попросив сусіда Христини Карлоса Робінсона зателефонувати за номером дев'ять один один. Обидва чоловіки нещодавно допомагали Христині з переїздом тридцять першого серпня. Експерти, які прибули на місце події, оголосили Христину мертвою. Поліція встановила, що на дівчину хтось напав зі сковородкою на кухні. Сандалі Христини знайдені посеред кімнати. Також виявили металеву деталь від кастрюлі, а кілька зубів жертви, вибитих під час нападу, валялися на землі. Поліція помітила на кухні криваві сліди, залишені голими ногами. Також їх бачили у ванній кімнаті і в задній частині будинку. Очевидно, що злочинець жив неподалік і був знайомим Христини. Поліцейські знайшли у ванні хлібці для гамбургерів, чого ніхто ніколи раніше не бачив на місці злочинів. Колишній хлопець Джейкоб Хедлі відразу ж став головним підозрюваним. Він завжди виявляв жорстокість щодо Христини, яка втекла від нього з сином в новий будинок.
До того ж були відсутні сліди злому. Звіт про розтин Христини вказував, що вона зазнала наруги. На горлі виявлені глибокі порізи, а трахея повністю розірвана. Рентген показав кулю, застрягшу в черепі Христини після того випадку, коли Джейкоб вистрілив в неї. Судово-медичний експерт встановив час загибелі Христини між дев'ятою вечора і трьох години ночі. Джейкоба допитали, але у нього виявилося алібі. У день трагедії він перебував за півгодини їзди від місця злочину. Чоловік випивав з членами команди з легкої атлетики університету Айови. Поліція все ще вважала, що Христина знала злочинця, тому Джейкоба не викреслювали зі списку підозрюваних. Двох інших чоловіків, які знали Христину, Тода Хейла та Карлоса Робінсона, також не списували. Поліція з підозрою поставилася до розповіді Тода про те, що він зміг проникнути в будинок Христини, не зачепивши предмети зі столу, що стояв під самим вікном. Офіцери попросили Тода показати, як йому вдалося так акуратно пробратися в приміщення. Чоловік з легкістю повторив ті ж дії, що й в день трагедії. Проте поліція по-своєму сприйняла подібне вміння чоловіка, і їм цього виявилося достатньо, щоб включити його в справу в якості підозрюваного. Карлоса допитали наступним. Він погодився співпрацювати зі слідством. Офіцери стали уважно спостерігати за ним. Їх зацікавив випадок, коли після виходу поліцейських з кімнати для допитів Карлос раптом став на коліна і почав молитися, вважаючи, що знаходиться в приміщенні один. Продовжуючи розслідування, поліції потрібно було порівняти сліди Джейкоба, Карлоса і Тода з відбитками, знайденими на місці злочину. Джейкоб і Тод активно допомагали слідству. Їхні сліди не збігалися. Залишився Карлос. Коли його попросили пройтися по папері босоніж, він пройшов з одного боку, але потім наступив на вже залишені відбитки ще раз. Поліція змогла отримати придатний для перевірки варіант, який збігся з тими самими кривавими слідами, що залишилися на місці злочину. Відбиток долоні Карлоса, виявлений на раковині у ванній кімнати Христини, і його Д Н К збіглися з проведеним тестом на наругу жертви. Карлосу представили докази. Він повідомив поліції про зв'язок з Христиною за обопільною згодою. Чоловік зізнався офіцерам, що знайшов тіло за кілька годин раніше, ніж Тод, але боявся звинувачень з боку поліції через його колір шкіри. Офіцери дізналися, що Карлос перебував у себе вдома зі своїми дітьми з дев'яти вечора до трьох ранку. Карлос був одружений, але дружина в той проміжок часу була відсутня.
Поліцейські порахували, що поки що у них на руках тільки непрямі докази, тому вирішили ще раз оглянути місце злочину. На одній з фотографій поліція помітила відбиток правого пальця на хлібці для гамбургера, знайденого у ванній. У хлібі також були виявлені ребристі деталі. Поліція відправила доказ на перевірку експерту на ім'я Джин Чернецький. Він був переконаний, що відбиток належить Карлосу. Тепер офіцери вважали, що Карлос познайомився з Христиною, коли вона переїхала, і дівчина йому сподобалася. Чоловік заглянув до неї в гості і став чіплятися, на що отримав відмову. Тоді Карлос розлютився і напав на Христину. Карлос намагався прибрати місце розправи. Однак через сильне хвилювання не міг збагнути, куди б йому краще заховати знаряддя злочину. Поки прибирався, то навпаки, несвідомо влаштував ще більший безлад. Він схопив пакет з хлібцями для гамбургерів, викинув їх звідти і засунув ніж, щоб не залишити кривавих слідів. Після того, як Карлос розправився з Христиною, залишив її сина, який пробув у будинку близько двадцяти чотирьох годин. Суд над Карлосом розпочався у дві тисячі другому році. Обвинувачення заявило, що він позбавив Христину життя, оскільки боявся, що його дружина дізнається про його зацікавленість іншою дівчиною, з якою намагався загравати. Карлоса визнали винним і засудили до довічного ув'язнення, без можливості умовно дострокового звільнення. З тих пір Карлос намагався оскаржити свою справу. У дві тисячі сімнадцятому році він хотів попросити новий тест Д Н К, але йому відмовили. До цього дня Карлос стверджує, що він невинний. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал.